Чур, першим крутити буду я. Клас! Ціла купа різного морозива. Про таке тільки мріяти можна. Кей, твоя черга крутити. Щось у мене голова закружилася. Що ж там випало? О, ні. За що мені така кара? Перці ж такі гострі. Я навіть не зможу скуштувати смачний тортик. Awesome! Так, твій торт з кожним перцем виглядає все небезпечніше. А ось морозиво лише прикрасить тортик, тому що воно яскраве, красиве і дуже смачне. Awesome! Я навіть знаю, як зробити тортик ще красивішим. Побудувати на вершині паску. Bingo! Моє морозиво якраз у відрі. А ще буде круто зробити торт ще вищим. Наприклад, за допомогою кульок морозива. Ого! Який високий! Все ще не знаєш наскільки він смачний. Зараз я спробую шматочок і дуже докладно опишу. Приголомшливо! Як я й думав, дуже смачно. Кейт, може, ти хочеш спробувати? Звичайно, хочу. Хочеш, але не отримаєш. Навіщо тобі мій торт, коли на тебе чекає такий великий тортик з перчиками? Приступай! Сподіваюся, не влаштую пожежу після пари укусів. Побажайте мені удачі. Який жах! Я більше, ніж шматочка до родини візьму. Це справжнє катування. А так, тоді йдемо до колеса покарань. Подивимося, яке покарання випаде тобі. Awesome. Табаско. Тобто мені доведеться зробити твій торт ще гострішим. А допоможе мені у цьому соус, табаско. А, що ти робиш? Зупинися. Він тепер із синього перетворився на червоний, який жах. Тепер я точно згорю. Якщо тут станеться пожежа, то він на твоєму совісті, Томе. Як гостро. Я вже на вітро не відчуваю. А ще в тебе звук пари йде. Ой-ой, здається, я полетіла. <плес> Куди? А хто торт доїдатиме? Очевидно, цього разу нам потрібно самим зупинити колесо. Зробити це краще із заплющеними очима. <плес> Все, що таке, oh, no. майонез та солоні огірки. Я ж на салат робити планую. <рап> а прийдеться, мені точно пощастить. Хоч би смакота. <рап> Це не чесно, потрібно переграти. No. Все дуже чесно. А якщо будеш шахраювати, доведеться дістати колесо покарань. Що ж, де там мої шоколадні подарунки? Люблю нутеллу та буено. Доведеться приготувати найполорініший бургер з усіх, що я бачила. Майонез такий бридкий, він ніби тільки жиру і складається. А ось нотелла просто супер. Їв би її постійно. Як мені видавати майонез на торт? Він такий густий. Це ще раз доводить, що він дуже жирний. Oh. Awesome. Я маю одну ідею. Нотелла теж густа. Тому я працюватиму як під час шпаклівки. Потрібно просто зашпаклювати торт шоколадною пастою. Ось так. Мабуть, це найсмачніша шпаклівка в моєму житті. Okay. Тепер залишилося лише валиком розподілити пасту по тортику. Так він буде поступово смачним. Awesome. А мені теж треба скуштувати. Uh -oh. Мої, у мене все обличчя в шоколаді. І це круто. Хоч десь макуту спробую. Дурний майонез все ще не виливається. Давай вже. Нарешті. Але це просто огидно виглядає. Щось у моєму тортику не так. Мабуть, він недостатньо рівний. Потрібно перевіряти ще раз. А я поки запасичу балики, розподілю майонез по всіх шарах. Я зрозумів, що не так. Потрібно зверху зробити шар трохи тоншим. Oh, що це таке? Звідки тут? Гей, hey, майонез. You. Кейт, you. Здається я знаю, хто у цьому винен. You. Ти зіпсувала мій тортик. Навіщо ти надів банку мені на руку? <laughs> Знатимеш, як мені заважати. Я не маю зайвого часу. Мені ще потрібно шоколадки по тортику розставити. Це між іншим дуже відповідальна робота. Вийшло ідеально. Мені розставити огірки. Це завдання вже складніше, oh, no. особливо коли моя рука забарикадована в банку. Дивись, який тортик у мене вийшов. Він такий шоколадний, такий великий. Я також такий хочу. Може, ти даси його мені хоча б спробувати. А я тебе пригощу своїм тортиком. Твоїм? він навіть виглядає, бридко. Ні, мені й мого шоколадного дива вистачить. Як же смачно, друзі? Раджу всім спробувати такий торт. Це неймовірно. Треба спробувати його. Думаю, не буду в такому ж захваті. А, бачила б ти своє обличчя. У мене страшний торт. торгу. Що ж випаде мені цього разу? Ух ти, солодковата! Чудово! Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Ну Ось це лише маленькі свічки. Це свічки, які тобі доведеться з'їсти. Я дивитимусь на це і дуже сміятимусь. А ось мені треба з'їсти купу солодкої вати. І можна не тільки їсти, а й зробити з неї справжні вусики. І не, не лише вуса, ще й морідку. А тепер я пірат. Це таки солодка вата, чудова річ. Смачно, а головне, дуже весело. Згодна. А ще я теж спробувала вату. Сподіваюся, ти не проти. Вона і справді дуже смачна. Awesome. Смачна. Та як ти смієш? Поверни всю цю мою вату. Я не дозволяв тобі її чіпати. Гей, hey. я прямо зараз прикрашатиму тортик. Кожен міліметр вати для мене дуже важливий. А ще вати можна зробити дуже гарні фігурки, зайчиків і навіть качечку. Вони дуже круто виглядатимуть на моєму без того смачному і великому торті. Тепер настав час спробувати це диво дуже смачно, як я й думав. Зі свічками це, звісно, круто, але як їх їсти? Це ж просто задувають і все, але це дуже круто виглядає. Варто визнати. Згоден тортик вийшов відпадним. Вау! Тепер саме час запалити свічки, щоб вийшло ще крутіше. А тепер можна все задути. Через тебе спрацювала сигналізація, а тепер ми всі промокнемо. Що ж я наробив? Я нічого не бачу. Дурна вода. Тома, це все через тебе. Добре, що хоч торт не постраждав. А ось мій постраждав, хоча він все ще й неймовірно смачний. Awesome! Звісно, що свічка відчувається, але торт все ще класний. Я рада. Обожнюю свою роботу. Можна сидіти на місці цілий день, а можна навчатися битися з катаною. Буду як черепашка ніндзя. Доброго дня. Я прийшла до вас на медогляд. Для початку покажіть, що у валізі. Ой, нам такі лікарі не потрібні. Так що йдіть. Мені все одно потрібно провести огляд. Добре, якщо ви не хочете пускати мене до в'язниці, то мені доведеться вас перевірити. За допомогою цієї клізми. Знімайте штани. Знаєте ні, краще перевірту ув'язненого. Він виглядає болісно. Ось він, лікарю. Огляньте його. Hey. Що? А, точно. О, У мене дуже болить живіт. Здається, він насправді хворий. Не заважатиму вам. Хлізма справа особиста. Дивись, Енді, я принесла тобі твого дружка. Сподіваюся, нічого не переплутала. Ну як? Це ж твій дружок. Дружок. Ні, це ж кіт. а мій дружок це. Ясно, отже, трохи переплутала. Але ти не хвилюйся, Я знову прийду. Прийдеш, але зараз тобі треба йти. У мене алергія на котів. Не бійся, у мене якраз є шприця з потрібними ліками. Зараз я зроблю тобі укол і ніяка алергія не страшна. No. Не треба укол. Краще біжи за кошеням, або у нас зараз сам видасть. А я якось спораюсь. Mm -hmm. Зараз you на мене чекає смачненький обід. Звідки до кошеня? Як він пролить будівлю? Чого страшного? Кошеня пробач, але мені доведеться тебе вигнати. Іди. Ой-ой, здається, нас помітили. Доки пані поліцейська не прийшла до тями, треба валити. Головне наступного разу змінити костюм. Привіт, я прийшла прибиратися. Пропустіть мене. Ну ні, спочатку мені потрібно вас добре доглянути. Може ви з собою проносите щось небезпечне чи незаконне? Я лише прибиральниця. Хочете кітка? У мене є Ого, велике, дякую. Але навіть не думайте, що шоколад мені важливіше за роботу. Показувати, що у відрі у відрі там нічого немає. Що ж робити? Точно. Що ви пристали до мене? У мене таких як ви? Десять будинків ще. Так що не заважайте мені прибиратися. Що відбувається? Гаразд, прибирайтеся, хоч чистіше буде. Ура, дякую. Енді, я принесла твого дружка. Знайшла всіх трьох. Трьох, але він лише один. Не може бути. Я знайшла цілих трьох золотих рибок. Рибок. Хто взагалі рибок називає дружками? Це не він, мій дружок. Тихо, поліцейська йде. Ховай рибок. Сховати. Але що мені з ними робити? Куди я їх? Точно, в унітаз. Там же вода, це означає, що рибка водить в цілості та безпеці. Сподіваюся, вона нічого не запідозрить. Що тут відбувається? Чому вся вода на підлозі? Навіщо ви прийшли? Я тут збирався у туалет сходити. Ой, тоді ми терміново залишаємо будинок. Ей! Сподіваюся, Джейн зможе знайти мого дружка. Без нього мені зовсім погано. Я так сумую за своїм песиком. Сподіваюся, з ним все добре. Привіт, мене звуть Джер... Джері. І я прийшов перевіряти вашу техніку. Ось моя валіза, перевіряйте. Все добре, я можу вас пропустити. Okay. Проходьте. Хоча Stop. стоп! для початку ви не могли б подивитися на мій стілець. Він зламався. Я на ньому навіть сидіти не можу. Стілець, так, таке буває часто. Тут все просто. Потрібно треба взяти звичайний скотч. Скотч? Так. Проходьте. Знову okay. начальство найдешевшого майстра викликало. Проходьте, у нас тут якраз проблема зі світлом. Чи ви могли б ви викрутити цю лампочку? Звичайно, для мене це справжня дрібниця. Тепер треба вигадати, як дібратися до ендів. Точно, щоб це зробити, потрібно всього то проколупати стіні величезну дірку. Думаю, з цим мені допоможе молоток. Так, у в'язниці стіни міцніше ніж скрізь. Але нічого страшного, у мене є ще дріль. Що це таке? Мабуть, доведеться вдатися до крайніх заходів. Тепер точно працює. Що у вас там відбувається? Не переживайте, це просто так потрібно лампочку вставляти. Нарешті Інді побачить свого дружка. Мій гарний. Лізь у дірочку. Де ж мій дружок? Він у таку дірку точно не влізе. Що? Це щур. What? Що сталося? Звідки у стіні щур. Oh -oh. Ой. Поки що не пізно, треба валити. Hey. Доброго вечора, я мало небезпечного злочинця. Це тхір злодій. Потрібно його в камеру сховати. Hmm. Його давно всі намагалися зловити. Okay. Проходьте камера там. А де мій бананчик? Що там діється? Джейн, ти принесла дружка. Hello. Так, ось він. Ну як радий бачити свого друга? No. Друга, але це гір. Вони ж мотрошні. Це не мій дружок. Hey. Як мені це набридло? Бідолашне я, бідолашні звірятка. What? Так так, що це тут that? відбувається? Хвилинку. Uh. Ви ж не поліцейський. Uh -oh. Я маю застосувати до вас відповідні заходи. What? Ей, а де ж моя зброя? Здається, цей тхір майстер свого діла. Що це таке? Це не красиво. Mm? Нам час. Просимо пробачити, але ми пішли. Стоять! <ривіт> я все одно вас на нас дожену. <ривіт> Ні, не на доженеш. Я не дозволю. <ривіт> Знаєш, що? Це таке? я не буду тебе годувати. Ось банан. І все ти їстимеш весь день. Приємного апетиту. Пропустіть мене, я привіз їжі для ув'язненого. Сподіваюся, hey. всередині немає ніяких тварин. Okay. А то була у нас нещодавно одна з хором. Що ви? Які тварини можуть бути у їжі? Це ж неправильно. Це точно. А я можу взяти собі крильця. Я така голодна. Звичайно, смачного. Дякую. Yeah. Нарешті і я поїсти нормально зможу. Татака, звідки шерсть? Здається, зрозуміла. Енді, це я, Джейн Я привезла дружка. Правда, нарешті я вже втомився чекати. Я за ним дві години ганялася, який твій дружок швидкий та спритний. Це не мій дружок, це кролик, а мені потрібен. Тихо, йде поліцейська. Я це зрозуміла, це знову ви. І знову зі своїми звірами. Що, якими звірами? Під кришками, вони там. Та ви що? Ні, там нікого немає. Ви не доведете. Не може бути. Посередині точно є якийсь звір. Я сама бачила шерсть на кришцях. Бачите нікого, вам здалося. Здалося? Ні, я знайду його, я знаю, ви його десь ховаєте. Ви прощу, я нічого не бачив. Мене просто годували. Який кролик молодець. Зміг під капелю застрибнути. <різвіст> Стояти, ви куди направилися? <різвіст> Розумієте, я прийшла до Енді. Я його дружина. У нас сім'я та маленька дитина. Чи можна я зайду? Просто малюк вже скучив за татом. <різвіст> малюк, звісно, проходьте. Енді нічого не говорив про свою родину. Енді, привіт, це знову я. І здається, цього разу я принесла твого дружка. Чому ти відразу не сказав, що дружок це пес? Дружок, нарешті ти зі мною. Як же я скучив, давай його сюди. Зараз він товстенький, тож у гради не пролазить. А лови його він тікає. Обожнює сесисько, що знову сталося. Чому поліція перетворилася на зоопарк? Ей, пес, ти куди зібрався? А, допоможіть, на мене напали. Здається, це шанс випустити Енді і ключі саме тут. Yeah! Ти можеш мене випустити? Yeah! Так, зараз! Ти будеш вільний. Тільки ключ потрібний підберу. Oh, no. Здається, я знаю, Заспокоїти цю тварину. Хочеш засиску? Mm -hmm. Що ти хочеш. А тепер пішли. Ти теж відправишся заграти. Так, так. Що ви тут робите? Нічого я взагалі просто стою. Дружок, тепер ти будеш з господарем. Щоб доведеться вам разом у камери сидіти. Ура, дружок! Нарешті ми разом. А я можу піти додому. Останнім часом ти змогла перетворити в'язницю на зоопарк. За таке тобі теж не завадить трохи посидіти за ґратами. Тепер вам точно не буде сумно. А я пішла обідати. У тісноті то не в образі. Так, зараз буде щось цікаве. Я хочу пончик. Приготуйте мені пончики. Та це легкість. Так, так, буде зроблено. Гарний вибір. О, вони вже почали готувати. Що ж, тісто готове. Виріжемо пончики спеціальною формою. Три штучки буде якраз. Настав час розігрівати пательню. Головне виставити правильну температуру. Наливаємо побільше масла. Виглядає просто. Ну, добре. Хопа! То мені довод бабусю до інфаркту. Спокійно, все схоплено. Що там у нас далі? Олія, точняк. Думаю, стільки буде достатньо. Тепер чекаємо, доки нагріється. Що? Ви вже зможете? Ну, гаразд. Значить, теж покладу. Один, два, три. Жах! Олія бризкається і кусається. Томе, навіщо ти так багато його налив? Отакої. Потрібно рятувати мої пончики. Який жах? Здається, щось пішло не так. Мої пончики зіпсовані. Ні, Це провал. Ну не переймайся, дорогий. Та ну вас. А ось мої пончики майже готові. Буду їх прикрашати. Виріжемо тут. Ага. Людина їсть очима, тому зовнішній вигляд це найголовніше. Все повинно бути гарно. Вимісимо. Oh, yeah. Так, так, досить непогано, але мої кончики все одно будуть кращими і без прикрас. Ось так. Які ви молодці. Ну, а я, я вигадав. Трохи сиро. Ось так. Супер! І зальємо його у форму для пончиків. А для прикраси візьму мій улюблений Читос. Небагато робити молотком. Він взагалі знає, що таке пончики. Є. Використаю його в якості обсипання. Ну-ка. вийти чудово. Гарно виглядає, але чогось не вистачає. О, бабусь, можна я візьму в тебе це? Ну, гаразд, бери. Okay. Дякую. Пательню можна викинути, а ось плита знадобиться. Далі мені потрібна фольга. Так, загарну мої сирні пончики і відправлю їх прямо на плиту. Залишилося трохи зачекати. Схоже, все готове. Можна подавати. Краса. Ну, що там у вас? Ух ти, які класні, те, які різні. Почну з цих. Виглядає апетитно. Ого! А всередині ще начинка. Це і справді смачно. То що у нас Окей. тут? Симпатично. Спробуємо. Це що? Просто пончик? Якось не дуже. А це що? А ну ка, ух ти! Та це ж сирний пончик. Це просто приголомшливо. Все-таки солодке я люблю oh, no. найбільше. Шеф, ти перемогла. Так, так. Я так і знала. What? Що ж, наступний лот сендвіч. Без проблем. Ну ні, ти мене не обіграєш. Okay. А, це я знаю. Але я зроблю солодкий сендвіч. Мені знадобиться трохи нотели. Так. А мазуємо готово. А далі мені потрібні Маршмеллоу. Так, ідеально. І звісно ж, шоколадка. А ще додамо райдужних мармеладок. Обов'язково треба додати yeah. соус. Буде солодко і дуже смачно, а головне гарно. Ось і готово. Так. Трохи присиплю для краси. Готово! Айвкари. Yeah, Жах, скільки цукру. Зроблю я звичайнісінький сендвіч. Небагато шинки та сиру. І залишилося все це лише підсмажити. Чудово. А зараз перевернемо і скоро буде готово. Боже, жодної оригінальності. Так, хлібчик гарненько засмажимо. Перфекто! Листя салату. Помідорки, а тепер Сендвічі без м'яса. Що це? Мій секретний інгредієнт. Равлики французькою. Ось так ось. Який жах? Потрібно звільнити цих красунь від панциря. Мені зараз стане погано. О, ніколи не зрозуміється вишуканості. Який жах? Ще якісь мушлі. Ці мідії чудово підійдуть моєму сендвічу. Ну і дота, фу, який жах. Це називається висока кухня. Чогось не вистачає. Точно сир рублю. Він чудово поєднується з морепродуктами. Ну, все, це остання крапля. Бабуся, не вимикайся. Ну от і готово. Кошмар якийсь. Ну що, ви готові? Ух ти, який класний сендвіч. Почну я з цього. Ой, фу! Що це тут таке? Ледота! Жахливо. Oh, no. Це виглядає більш апетитно. Спробую! Смакота! Я дуже люблю солодке. Дуже смачно. Так, ну і останній. Яка смакота? Це просто супер. Бабуся, ти молодець. Смакота, вітаю тебе. Ура, ура! Ну і що там далі? А тепер я хочу Цезар. Круто! Ну нарешті. А це що? Ну, почнемо. Різати помідори важче, ніж здається. Ну, що це таке? Ну, тримайтеся, помідори. Я зараз з вами так розправлюсь. А, Гей, а, що ти а, робиш? Акуратніше, юначе. Це ж так просто. Ось дивись, раз і два, раз і два, раз і два. І все. Все порізане. Додаємо листя салату. Та й куди ж без курочки? Та й побільше. Чудово! Чудовий салат! ці дилетанти! В мене є ідея. Трохи свіжої рукави Та секретно суміш. Все в блендер і гарненько взбиваємо. Запускаємо. Чудово. Ось і готово. Бехаручниця. Знадобиться невеликий сдейник. Виливаємо в нього всю жижу. Та що вона взагалі таке робить? Гадки не маю. Дивно. Ну, добре, неважливо. Yeah! Великий шприц та трубочка. І відбувається манія Ковбаска за допомогою молекулярної кухні. Okay. Додамо листя салату. Помідорки. Ну і, звичайно, шкурочку. Такі шматочки цілком підійдуть. Також потрібно додати трохи сухариків. Вони завжди додають приємний смак. Ну і, звичайно ж, сир. Готово. Точно, мало не забула. Треба натерти трохи сиру. Ось так. Гей, що відбувається? Різати овочі так весело. Ну ось, знову в мене нічого не виходить. Вигадав! У мене є класна жуйка. Використаю її в якості листя салату. Okay. Виходить дуже симпатично. Прикрасимо блюдо мармеладним попом. Додамо маршмеллоу. та мармеладних черв'ячків. Ось вам і весь салат. Все готово. Повний несмак. Люба, ми готові. Ну, подивимося. Почну з цього. Е, а що це? Ой, фу, ну і погань. Однозначно, ні. А тут у нас що? Ну-ка. Ну так, звичайний салат, нічого такого. А тут це щось цікаве. Ух ти! А ось це дуже смачно. Ти однозначно переможець. Ура! Так, перемога.